Заклад дошкільної освіти комбінованого типу «Ясла-садок номер тридцять один «Калинка» Черкаської міської ради презентує дистанційну роботу вчителів-логопедів. Артикуляційні вправи зміцнюють м'язи, розвивають силу та рухливість органів артикуляційного апарату.
I count the stairs from where I am to where I started. I tap my feet and close the door to your apartment.
Артикуляційні вправи корисні та цікаві.
Усмішку, як ми успішку робимо. Далі парканчик завітає.
Уважно подивись і повтори.
Вправи із бубликами.
Я в руках тримаю бублик. Подивись, який він круглий. Я його зажму зубами. Вправо, вліво, вправо, вліво. Язичок мандрує вміло. Бублик робить все, як треба.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Хоче язик сильним стать. Не знаєш, що роби? Бублик на язик клади.
На язичок.
Встать.
Вправи із чупа-чупсом.
Смачненькі вправи представляють. Ароматна, запашна, манить язичка вона. Йому в будинку не сидиться, він з віконця визира. То праворуч, то ліворуч, ще й танцює гопака.
Дихальна гімнастика впливає на звукову мову, артикуляцію і розвинення голосу.
Well, hello, my babe. Don't hide desire. For me you were designed. Don't know you, just very sure. All I had before was not true.
Обов'язково слід навчати дитину правильно користуватись диханням, адже дихальні вправи, які використовуються з метою вироблення цілеспрямованого струменя повітря, так необхідні для вимови звуків. І з цими вправами набагато швидше опановується навчальний матеріал. Під час проведення дистанційної роботи важливими є автоматизація, диференціація звуків з подальшим введенням їх у самостійне мовлення.
Всі слова зі звуком Р гарно, чітко говори.
Риба. Дерево. Ракета.
Хто розкаже мені сказку, хто щедріший всіх на ласку? Ти, матуся, наймиліша, в цілому світі найрідніша, хто наші ніжки голубить, пестить, гладить, ніжно любить, пригортає до серденька, ти моя найкраща ненька.
В дитячій творчості пластилін є інструментом без кордонів. Вивчаємо кольори, відтінки, розвиваємо дрібну моторику і фантазію, ліпимо маленькі кульки і з'єднуємо елементи зубочистками.
Під час творчої діяльності діти відчувають цілу гаму позитивних емоцій, як від самого процесу, так і від отриманого результату. Застосовуються такі техніки, як пластилінографія, конструювання з паперу, аплікація, елементи оригамі, використання сипучих матеріалів, також нетрадиційні техніки малювання. Великодні прикраси методом обкручування ниток та розфарбовування пензликом, обведення малюнку точно по лініях, утворення геометричних фігур методом об'єднання крапок. Усе це в майбутньому допомагає ефективно підготуватися до навчання у школі.